Інформаційний блок каналу «Кіровоград» продовжує програма «Тема дня». Гість нашої студії сьогодні – директор комунального закладу педагогічний ліцей Кіровоградської міської ради Кіровоградської області Чередніченко Наталія Юрівна. Доброго вечора, Наталія Юрівна.
Добрий вечір.
Незабаром у педагогічному ліцеї відбудеться традиційний захід – ліцейний фестиваль аматорського кіно «Промінь». Розкажіть більш детальніше про фестиваль.
Цей захід у нас щорічний. Кінофестиваль «Промінь» проводиться серед учнів 10-11 класів педагогічного ліцею і має на меті розвиток творчості учнів, розвиток їх обдарувань і кращу підготовку їх в сфері створення кінофільмів.
Якою є тема фестивалю у цьому році і чим вона обумовлена, в принципі?
В цьому році темою нашого фестивалю є «Людина в інформаційному суспільстві». Мені здається, що тема говорить сама за себе. Сьогодні весь світ переживає, скажімо так, переход у інформаційне суспільство, і для багатьох людей інформаційне суспільство асоціюється із словами комп'ютер, смартфон і інтернет. Взагалі-то невелика громадськість знає, що інформаційне суспільство – це перехід взагалі-то на зовсім іншу систему життя, тобто інформаційне суспільство торкається всіх сфер життя кожної людини, тому я думаю, що якраз ця тема вона є актуальною для того, щоб і учні, і їх батьки, і всі ті, хто прийдуть до нас на фестиваль, краще узнали, що таке інформаційне суспільство, чим воно відрізняється від того суспільства, яке було зовсім нещодавно, в якому жили наші батьки, діди, бабусі. Тобто тема актуальна, цікава. Я думаю, фільми будуть теж цікавими.
Щодо фільмів, участь у фестивалі беруть тільки учні педагогічного ліцею чи, можливо, хтось інший?
Так, участь у фестивалі беруть учні педагогічного ліцею. Це учні 10 і 11 класів. Тобто ми сподіваємося, що в цьому році традиційно 10 класів представлять 10 фільмів.
Учні вже почали підготовку, хто їм допомагає?
Зрозуміло, що учні вже працюють над своїми фільмами. На сьогодні створені вже сценарії, діти обдумали, що саме вони будуть показувати, хто будуть головними героями фільмів. Зрозуміло, що дітям складно, бо це їх перша для 10 класів, для 11 класів друга спроба в створенні фільмів. Допомагають їм класні керівники, педагоги, які займаються виховною роботою в ліцеї. Ну і зрозуміло, що дуже слушним є залучення професіоналів до консультативної роботи.
Кого саме залучаєте?
Саме сьогодні якраз пройшов майстер-клас для всіх тих, хто створює фільми в ліцеї. І зрозуміло, що така робота неможлива без залучення фахівців із Кіровоградського обласного державного телебачення. І саме Андрій Богданович і відомий журналіст Вікторія Талашкевич сьогодні працювали з нашими дітьми для того, щоб їхні фільми стали кращими.
Хто буде оцінювати відеороботи учнів? Як правило, хто це? Професіонали чи, можливо, хтось інший ще?
Ви знаєте, я вважаю, що професіональні роботи, а саме такими роботами є фільми на нашому кінофестивалі, повинні оцінювати професіонали. Тому ми дуже раді, що саме Андрій Богданович в минулому році оцінював ці роботи, і в цьому році ми теж будемо раді запросити і Андрія Богдановича, і Вікторію Талашкевич для того, щоб вони змогли побачити, як же майстер-клас допоміг учням спрацювати і покращити фільми. І зрозуміло, що це будуть фахівці із педагогічного університету, бо діти під час фільмів показують свої філологічні можливості і свою майстерність. А також ми запросимо ще гостей, але на сьогодні це поки є таємницею.
Зрозуміло. Коли саме відбудеться фестиваль «Промінь» і де?
Кінофестиваль «Промінь» відбудеться 25 березня 2015 року в приміщенні філологічного факультету педагогічного університету. Тому ми запрошуємо всіх бажаючих, хто хоче стати глядачем. І будемо...
Вхід вільний.
Вхід вільний, да, безкоштовно.
Це дуже добре. Скажіть, будь ласка, фільми, які будуть презентувати учасники фестивалю, чи можна їх буде потім подивитися в інтернеті, наприклад?
Так, кожного року ми завантажуємо всі фільми в нашу спільноту ВКонтакті, тому всі бажаючі можуть передивитися фільми цього року і минулих років.
Чи охоче учні беруть участь у фестивалі «Промінь»?
Ви знаєте, завжди діти дуже охоче відгукуються на всі пропозиції нашого педагогічного колективу. В цьому є молодість і талант дітей, що вони завжди долають труднощі дуже легко. Тому ясно, що команди вже сформовані, вони працюють і скоро ми будемо бачити результат.
Як ви оцінюєте рівень володіння учнями педагогічного ліцею саме навичками монтажу фільмів? Чи вперше вони це роблять, чи в них взагалі протягом календарного року є такі завдання щодо створення відеороликів?
Ви знаєте, протягом навчального року ми під час опанування предмету інформатика і технології учнів наштовхуємо на ці моменти. Тобто вони вивчають, як створити відеоролик. Зрозуміло, що це любительські відеоролики, але от нещодавно наші учні брали участь в конкурсі, до речі, польському конкурсі на створення відеороликів про здорове харчування, тобто вже практикувалися, і я думаю, що воно якраз принесе свою користь у створенні професійного фільму.
Про фестиваль «Промінь» все зрозуміло. Які ще цікаві заходи заплановані у педагогічному ліцеї до кінця цього навчального року?
Ви знаєте, я б ще хотіла звернутися до громадськості міста, оскільки кінофестиваль – це є дуже тяжкою роботою. І якщо знайдуться спонсори, які будуть бажати надати призи для наших учасників фестивалю, я буду дуже вдячна, тому що дитячі роботи, вони завжди цікаві і кожна має таку зернину, яка б проросла, і в майбутньому дійсно ці фільми могли б стати учасниками і інших заходів. Тому, якщо знайдуться спонсори, ми будемо дуже вдячні, якщо вони Приймуть участь у нашому фестивалі. А взагалі,
Якщо знайдуться спонсори, як зв'язатися з вами?
ну, звернутися до адміністрації педагогічного ліцею, це 306 кабінет п'ятиповерхового корпусу педагогічного університету. Взагалі-то дуже бурхливим життям ми живемо, і якраз зараз набирає обертів наша вступна кампанія, тобто всі, хто хоче долучитися до навчання в нашому навчальному закладі з профілів фізико-математичний, правовий, іноземна філологія і українська філологія, будь ласка, звертайтесь до нас, так само п'ятиповерховий корпус, 306 кабінет, деканат, де отримають всю необхідну інформацію і зможуть взяти участь у конкурсному відборі. Тому будемо раді бачити всіх, хто хоче розвивати свої таланти, здібності і набувати знань.
Наталія Юріївна, я дуже вдячний вам за розмову. Бажаю яскравого кінофестивалю «Промінь». А нашим телеглядачам я нагадую, що сьогодні у програмі «Тема дня» ми спілкувалися з директором комунального закладу «Педагогічний ліцей Кіровоградської міської ради Кіровоградської області» Наталією Юріївною Чередніченко. Такою була тема дня. До зустрічі.
До побачення.
Дякую.